За 5 хвилин плавлений сир, натуральний, домашній і дуже і дуже смачний. Для його приготування беремо 500 грамів кисломолочного сиру, краще домашнього. Вбиваємо одне яйце, додаємо 100 г розтопленого вершкового масла, 1,5 чайної ложки солі і обов'язково пів чайної ложечки соди. Усе добре перемішуємо та обов'язково збиваємо блендером. Сирну масу ставимо на малесенький вогонь та варимо, помішуючи весь час 2 хвилини. Через 2 хвилини сир повинен трохи плавитись. Варимо ще 2 хвилинки та виключаємо. Всього сир вариться 4-5 хвилин. Переливаємо сир в посудину, накриваємо та ставимо до холодильника приблизно на години 2. За 2 години він стане ще більше пастоподібний. До речі, сир я намащую на домашній цибулевий хліб, який вчора приготувала сама. Якщо цікавить рецепт, пишіть в коментарях, я викладу. Готуйте натуральний домашній сир, бо це дуже смачно і корисно.